Обласні юристи в Ужгороді провели семінар, де говорили про зміни до законів про державну реєстрацію. Це в першу чергу реєстрація речових прав на нерухоме майно та реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців. Розповідав про зміни інженер інформаційно-ресурсного центру Міністерства юстиції України. Які ще нововведення чекають нотаріусів, розкаже Тетяна Легеза.
З 1 січня цього року вступили у дію закони про державну реєстрацію та реєстрацію юридичних і фізичних осіб-підприємців. Відтак закарпатські нотаріуси проходять ряд навчань для закріплення навичок підключення до держреєстрації. Вже понад 140 працівників пройшли подібні навчання ще минулого року у грудні. Наразі проводиться останнє з таких навчань.
Ми на ці навчання запрошуємо інженера інформаційно-ресурсного центру Міністерства юстиції України, який розказує нотаріусам технічні моменти, що потрібно для цього зробити, щоб підключитися до цього реєстру. Крім цього, працівники Головного територіального управління юстиції розказують якби теоретичні аспекти реєстрації громадських формувань, юридичних осіб, фізичних осіб, внесення змін, необхідності поданих документів, термінів, тобто все, що стосується моменту самого роботи і роботи в самому реєстрі.
Позитивним у змінах до закону про держреєстрацію є те, що неважливо, де проживає громадянин. Здійснити його реєстрацію можна незалежно від прописки, а відтак і місця проживання.
Громадянин може зареєструвати юридичну особу чи себе як фізичну особу підприємця, чи внести зміни по місцю його перебування, тобто не по місцю його реєстрації. Образно, якщо громадянин зареєстрований там в Харківській області, а працює десь тут у нас на Закарпатті, то він може звернутися до любого нотаріуса і вчинити відповідні реєстраційні дії. І після цього нотаріус вже направить за місцем проживання цього громадянина відповідні документи для зберігання.
Окрім приватних нотаріусів, паралельно мають змогу проводити державну реєстрацію і органи місцевого самоврядування. На думку нотаріусів, прийняті зміни суттєво спростили процедуру реєстрації.
І процедура спростилася, і за рахунок того, що розширилося коло суб'єктів, які здійснюють цю реєстрацію, відповідно не буде таких черг. Тобто люди зможуть, у них буде великий вибір суб'єктів реєстрації, до яких вони можуть звертатися. І за рахунок цього не буде такого навантаження, тому що раніше було тільки держреєстратори одні, і вони ці функції виконували.